Доброго дня, малята! Рада вас бачити. Давайте разом привітаємось. Треба разом привітатись. Добрий день! Добрий день! Дружно і весело сказати добрий день, добрий день. Вліво, вправо повернутись. Добрий день, добрий день. Один одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. Добрий день, дівчатка, добрий день, хлопчатка. Молодці, ось ми з вами і привітались. А наші друзі Габі, Ізі, Келі, Регі і Семі пропонують нам подивитися деяк, деякий фільм або мультфільм про них. Як гадаєте, буде цікаво нам з вами дивитися це, це відео? Я думаю, що цікаво. Давайте подивимося, що ж вони нам хочуть розказати.
Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі. Спокійно, все буде добре. Келлі виконувала домашнє завдання. Сьогодні все йде дуже добре, подумала Келлі, працюючи за комп'ютером. Раптом щось трапилося з комп'ютером, і Келлі вжахнулася, з'ясувавши, що домашнє завдання не збереглося. Я ненавиджу цей комп'ютер. Все, що я зробила, зникло, роздратовано зашипіла Келлі. Ого, Келлі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки, подумав Семі, який сидів та відпочивав у протилежному кутку кімнати. Келлі, підійдеш до мене ненадовго. Ми можемо помедитувати кілька хвилин, і ти заспокоїшся, запропонував Семі. Помедитувати? А що це? Скептично запитала Келлі. Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи-видихи кілька хвилин, відповів Семі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи-видихи. Як же важко рахувати, коли в голові стільки думок. Наприклад, те завдання, яке щойно зникло. Мені варто повернутися до свого завдання, сказала Келлі, відчувши себе спокійніше.
У класі також була Габі, яка будувала вежу з кубиків. Габі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габі. Габі, може, ти приєднаєшся до мене? Запропонував Регі. Ми можемо перекидати м'яч одне одному. Так, я могла б зробити перерву, відповіла Габі. Я обожнюю грати з м'ячем. Це допомагає відволіктися, коли я засмучений, сказав Регі. Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлася. Тепер я готова будувати вежу з новими силами, сказала Габі, грайливо беручи кубик. Ізі, готуючись до тесту, почувався виснажено та безпорадно. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Ізі. Раптом Ізі помітив чарівну червону кнопку і натис на неї. Вау, барабан! Радісно вигукнув Ізі. Музика – це так весело! Вигукували друзі одне одному, танцюючи під ритм барабану, що награвав Ізі. Ізі зрадів, що врешті кожен з друзів знайшов спосіб заспокоїтися і подолати стрес. Музика, танці, ігри та медитація допомогли друзям підняти настрій. А що ви робите, щоб заспокоїтися?
В цьому відео або мультфільмі наші друзі нам пояснили, показали, як вони заспокоюються, коли їх щось бентежить або щось засмучує. А я вам ще пропоную ще декілька вправ, які нам допоможуть заспокоїтися, підняти настрій, розвантажитися. Якщо ви вже готові, то давайте приступати. І перша вправа – це вправа називається ліплення. Ми будемо з вами ліпити наше тіло, його розминати. І ми перше, що ми можемо, з чого ми почнемо, це з наших щічок. Ось отак ми їх розім'яти можна їх ось отак, вушка пом'яти, можна плавно перейти на шийку, плечики помнем, як пластилін, як якесь тісто. Як ми можемо м'яти пластилін? Ось отак ми його і мнемо. Животик можна пом'яти, ніжки, і так м'яти все тіло. Наступна наша вправа буде Орангутанг. Е, в цій вправі ми будемо е, казати, кричати «я», але не громко, не голосно. Е, кричати «я» і бити собі по груді. Скажіть, ця вправа дуже, дуже весела і дуже така е, цікава, можна виконати і пограти також з друзями. І це буде дуже <laughs> весело. Ну і наступна наша вправа – це м, можна <clears throat> подихати повітрям. Носиком ми будемо вдихати, а ротиком видихати. Но для цього нам потрібно е, покласти ручки на живіт. І цю вправу можна робити як стоячи, сидячи або лежачи. Кладемо ручки на живіт і дихаємо. Носиком ми вдихаємо, живот ротиком видихаємо. Но коли ми це робимо, вдихаємо, видихаємо, ми як би трішечки прижимаємо наш живіт. Давайте ще раз попробуємо. Повільно дихаємо. Ви почули, як ваш животик рухається? І так можна повторювати десять разів. Ось такі невеличкі вправи, такі, як нам показували наші друзі е, в, в відеофільмі, е, от такі, як показувала я вам, можна використовувати завжди. Коли вам сумно, коли ви дуже е, е, стривожені. І це вам допоможе розслабитися, зняти напруження, трішки даже підняти настрій. А якщо ви ще будете виконувати вправу орангутанг і ще всією родиною або з усіма вашими друзями, це дуже весело. Ось такі вправи ми можемо виконувати. А мені вже з вами пора прощатися. І я сподіваюся, у вас буде гарний настрій і все буде добре. Тому до наступних зустрічей. Пока! Ще зустрінемось з вами.